Христос ся рождає.
Славімо Його! Вітаємо всіх наших глядачів із цим світлим святом і розпочинаємо нашу програму, як і належить, колядою. Чекай, а що, жодної з пісень не буває?
Ой, так, справді, забула. Сьогодні ми прощаємося із піснею у виконанні Христини Сороки.
Ось тепер колядуємо разом із Кароліною Паранюк та Денисом Родіном.
Колядуємо і не забуваємо голосувати 07.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Шосту позицію посіла пісня про Миколая, яку співає Вероніка Алєксєєва.
За вікном сніжинки чарівні летять, сани Миколая до дітей спішать. З мамою і татом іграшки візьмем і ялинку нашу разом одягнем. Та коли настане ніч і засяє сотні свіч, Ми чекаємо на тебе знов. Святий Миколай, ти прийди до нас. Святий Миколай, вже дарунків час. Святий Миколай, справжній друг дітей. Святий Миколай, добрий до людей.
Софійка Фицик співає для вас шалений рок-н-рол і далі на п'ятій лінійці нотного стану.
Хтось вміє грати на баяні, а хтось ганяє у футбол. А я танцюю на дивані, шалений танець рок-н-рол. Я свого часу не жалкую, відклавши зошити книжки. Я танець рок-н-рол танцюю, танцюю завжди залюбки. Рок-н-рол, рок-н-рол, веселий танець рок-н-рол, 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 шалений танець рок-н-рол. Один дає усім поради, другий жує собі мелтол, а я танцюю до впаду, шалений танець рок-н-рол.
Країна мрій то четверта лінійка нашого веселого нотного стану. Для вас співає Андріан Поп.
Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В тій країні росте чарівний гай. В гай той може кожен війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Нехай несе мене ріка у фантастичному човні, небо несе, наче у Нехай несе мене ріка у фантастичному човні, небо несе, наче у вісні.
На третьому місці і далі звучить пісня про Святого Миколая.
А співає цю пісню Богдан Бира.
Снігом крилось все довкола, став казковим гай. Йде з небес до нас у гості святий Миколай, а з ним божі янголята в кожен дім спішать, щоб для діточок слухняних іграшки роздать. Миколая на землі ждуть дорослі і малі, він щорік спішить до нас святковий час. Миколай у кожен дім принесе гостинці всім, він щорік спішить такий святковий час. Подарунків Миколая завжди повний міг, і він щедро обдарує діточок усіх. Під подушку справжню мрію тихо покладе, бо добро у кожнім серці вміло піднайде.
Сьогодні твої черевички на другому місці.
Висловлюся правильно, не мої черевички, а пісня черевички у моєму виконанні. І друге місце – це чудово! Я дуже-дуже дякую глядачам за голосування.
Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Якби мені чепурненькі високі підбори, тоді, люба моя ненько, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
А перемогу сьогодні здобула новорічна пісня, яку співає Лілія Ладаняк.
Ну ще, адже люди святкували Новий рік, а ця пісня додавала їм настрою.
Друзі, дякуємо вам за активність і увагу до нашої програми. Але хочемо нагадати всім, хто голосує, з одного номера після одного виходу програми наш комп'ютер приймає лише одне повідомлення.
Тож голосуйте щодня і нехай переможе ваша улюблена пісня.
Рік старий закінчує свій бій, на годинниках мовчать секунди, і летить пухнастий білий сніг, а над містом зоряні салюти. Загадай бажання у цю ніч, загляни на мить своє майбутнє і повір у чудо незабутнє, щастя лине і дитячий сміх. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає унісон, новий рік запалює серця, у нашій душах казка ожива. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає унісон, новий рік запалює серця, у нашій душі казка ожива. Новорічний дід дарує знов подарунки і веселі тости, на ялиночках горять вогні, хай здорові будуть ваші гості, хай здійсняє мрії рік новий, хай уся родина процвітає, вам бажаю радості і мрій, і сердечно щиро всіх вітаю. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає унісон, новий рік запалює серця, у нашій душі казка ожива. Новий рік завжди Солодкий сон, новий рік співає унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива.
Ось і все на сьогодні. Сім пісень вишикувались на лінійках нотного стану і чекають на вашу підтримку.
Голосуйте щодня, допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей! До побачення!
До побачення!